Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, втрати та дізнаємося, як живуть українці в умовах повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми спілкуємося з колегами з Дрогобича, будемо обговорювати питання безкоштовного харчування в школах. І з нами вже на зв'язку Софія Савчин. Вітаю, Софія.
Вітаю і вас, колего. Рада бути на зв'язку знову.
Безкоштовного харчування у школах Черкас не буде. На це потрібно із міського бюджету виділити 180 мільйонів гривень. У департаменті освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради нарікають на брак коштів, викликаних війною, адже зараз весь пріоритет – наша обороноздатність. Варто зазначити, що Черкаси в Україні були одне з небагатьох міст, де дітей початкової школи харчували безкоштовно. Тому це рішення не має популярності серед містян. Було зареєстровано петицію на сайті міської ради, яка набрала 500 необхідних голосів для її розгляду. Але депутати відмовили. Також відмовлено у петиції про здешевлення харчування для дітей початкової школи. Таке рішення депутати пояснюють тим, що буде порушено закон про норми харчування. У департаменті освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради запевняють, що після нашої перемоги департамент буде серед перших, хто ініціюватиме повернення такої ініціативи у наші школи. Така ситуація в Черкасах. А як у вас?
Тема гарячого харчування у школах Дрогобича – це справді наболіла тема, бо гарячого харчування фактично в закладах освіти немає. Справа в тому, що ніяк не можуть затвердити тендер. 13 січня виконком Дрогобицької міської ради затвердив вартість порції харчування у розмірі 40 гривень, і на таку пропозицію не відгукнувся жоден з приватних підприємців. Вже у вівторок, 21 лютого, було оголошено нову вартість, а саме 56 гривень за порцію. І оголосили про те, що скоро будуть оголошувати новий тендер і вже сподіваються, що його затвердять. Цікаво, що міська рада повідомила про це за кілька годин після того, як ми опублікували на сторінці у Facebook наше опитування. Також мушу додати, що в сусідньому Трускавці проблем з гарячим харчуванням немає. А ось до теми Дрогобича, то тут діє безкоштовне харчування для дітей пільгових категорій, але оскільки його немає, як я вже згадала, то було прийнято рішення виділити 1500 гривень на кожну дитину пільговика. Ось такі справи у місті Котермака.
Ми провели традиційне опитування серед читачів нашого телеграм-каналу і поцікавилися у них, чи потрібно, на їхню думку, безкоштовно харчувати учнів перших-четвертих класів, і маємо такі відповіді. 76% вважають, що так, за це має платити місто чи держава.
5% на ні за своїх дітей повинні оплачувати батьки. І 19%, поки йде війна, хай платять батьки. Ось маємо такі відповіді. А як у вас?
Щодо нашого опитування, то цього разу у Facebook ми запитали в підписників, чи важливо їм, щоб повернули гаряче харчування у заклади освіти Дрогобича. І абсолютна більшість, а саме 80% сказали, що так, бо дитина дійсно може зголодніти протягом дня, і це є необхідно. Ще 12% сказали, що готують дитині в школу ланчбокс, бо школа забезпечує несмачну їжу для їхньої дитини. Решта 8% зазначили, що це гарна ініціатива, але для них це не принципово. Водночас ніхто не обрав варіант, що це й не є важливо. Ми також звернулися за коментарями до деяких жінок-дрогобичанок. І так ось, наприклад, учениці початкової школи першого ліцею мама зазначила, що її дитина часто залишається на групу і тому протягом цілого дня виходить так, що вона на канапках, як кажуть, і це погано, тому гаряче харчування було б добре, якби повернули. А мама учениці 8 класу Дрогобицької гімназії зазначила, що у дитини дуже часто є навіть і 8 уроків, тому теж такий повноцінний обід був би дуже навіть актуальний. Такі результати опитування в Дрогобичі.
Дякуємо, Софія, за спілкування.
Дякую за таку змістовну розмову про фактично майбутнє нашої країни.
Будемо сподіватися, що після нашої перемоги дітей в школах і надалі харчуватимуть безкоштовно. Принаймні в департаменті освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради обіцяють бути серед перших, хто ініціюватиме повернення цієї ініціативи до наших шкіл. А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та дізнаємося, як живуть українці в умовах повномасштабного вторгнення. Щасти вам і до нових зустрічей на телеканалі ВІККА.